Всім вітання! <laughs> Сьогодні, як бачите, по коробці буде розпаковочка Yves Rocher. Е, заглядаю я, звісно, постійно е, на емейл-адресу, подивитися, яка нова розсилочка. І ледве-ледве в серпні <laughs> зробила ще одне замовлення. Е, отримала вже в вересні. Е, була акція мінус двісті гривень від тисячі. От, і вибрала я такі товари зі знижкою, і ніби вийшло вигідно, бо подарунки зараз в Yves Rocher, ну, такі, <laughs> взагалі не дуже, тому дуже важко щось е, вигідно е, замовити. От, <laughs> переходимо від балачок до демонстрації, <laughs> чого ж я там придбала. Ем, ем, Взяла я дві таких змивочки для обличчя серії Hydra Vegetal, ще в старому варіанті, в старому дизайні, старою формулою, але вони причудові, дуже мені подобаються, не сушать шкіру. Ем, термін придатності до другого двадцять четвертого, і на них була непогана знижка. От, плюс ще мінус двісті гривень від повного замовлення, це орієнтовно ще додаткова, я вже не пам'ятаю, зараз скажу. А, що тут пам'ятати? двісті гривень від тисячі гривень двадцять відсотків, щось мене <laughs> трохи клинить. От, також взяла ще умивачки, їх один час вже і не було на сайті, я вже думала, що я їх більше так само не побачу. Це змивка серії Пуркаміль, термін так само до третього двадцять четвертого року. От, я не знаю, звідки вони то відкопують в Yves Rocher, <laughs> всі якісь залишки. Але якість в них чудова, ціна була непогана, тому вони опинилися в моєму кошику. Е, також мінус сорок з чимось відсотків, якщо не помиляюсь, були пудри. Розсипчаті пудри, це вже в новому дизайні, в коробочці. Зараз попробую натисну на паузу і обережно відкрити, подивитись, як вона виглядає. Це нуль п'ятдесят, найсвітліша в розовому підтоні. Тут є пуховочка. Зараз так, щоб обережно її витягну. Зараз покажу ще на світло. От так вона виглядає на денному світлі. Думаю, що правильно зробила, тому що мені потрібен був найсвітліший відтінок. Це нуль п'ятдесят, соточка була би трошки темніша.
Так, і це все було моє замовлення. І покажу, що я вибрала на подаруночки. На подаруночки я вибрала е, от таку водичку з волошки. Це лосьйон для контуру очей, е, е, зволоження та тонус. Е, я думаю, якщо воно підходить для контуру очей, то, безперечно, і для всього обличчя, тому що я не кожен день малюю очі, і мені частіше виникає потреба, в мене частіше виникає потреба в зволоженні ем, обличчя, ніж контуру очей. От, так як кожа навколо очей в нас дуже чутлива, тому я думаю, <laughs> це навіть кращий варіант для обличчя буде, ніж просто продукт для обличчя. Ем, також його можна зберігати в холодильнику. Ем, е, буде ще ефект ось такої свіжості, охолодження. Дуже класний варіант на спеку. І ще, коли я розмовляла з консультантами Yves Rocher стосовно замовлення, не цього, вони, коли рекламували мені даний засіб, вони казали, що його дуже класно використовувати як патчі під очі, тобто на ватні диски розпорошуємо е, цей засіб і наносимо, звичайно, як патчі. Я, наприклад, цього не знала, треба якось спробувати. От, другим подарунком, ну, з подарунками <laughs> всі ми знаємо, зараз важко. Не знала, що обрати, і обрала от такий набір із двох лаків. Це лак у нас звичайне покриття прозоре, топ для нігтів, який надає додатковий блиск та зміцнює попередній слой манікюру. А цей продукт я ще ніколи не пробувала. Це олія-ексфоліант для нігтів. От. Ну, пишуть, що нанести треба на кутікули за допомо... на кутікулу за допомогою аплікатора, рівномірно розподілити її на... навколо нігтєвої пластини. Ну, цікаво, спробую. Термін тут до двадцять четвертого, тут так само аж до двадцять п'ятого, майже так само. А оцей засіб, по-моєму, та до восьмого двадцять третього не такий вже термін великий в ньому. І вже кладуть автоматом, вже ми не обираємо отакі от пробнички. Це в нас є новинка, сиворотка і крем. Крем мені дос... нічний. От, і ще серветочка з ароматом Сель д'Азур. До речі, Коли ще була в Іспанії, ця вся серія вже буде, вже помінялась всюди, тому що в нас <laughs> залишки. От, і вона всюди була на розпродажу. Мінус вісімдесят, по-моєму, там навіть було відсотків в магазині, або сімдесят, можу помилитися, на цю серію. Тобто, ну, нас не знаю, чи таке щастя буду чекати. <laughs> Подивимось. І посилочка ця вся мені обійшлася вісімсот, зараз підсвічу, бо проти світла сижу. Понятно. вісімсот двадцять п'ять гривень. На мій погляд, досить непогано вийшла посилочка. <laughs> Пишіть свої коментарі. Зараз я знову спостерігаю за всіма акціями. Вирішила, що в разі, якщо щось цікаве побачу, викладу в короткій інформації на Ютубі. От, ну, але не завжди і я буваю оперативна, тому якось так. Всім гарного дня, па-па!